Доброго дня, мене звати Людмила, я спеціаліст лазерної епіляції медичного центру «Медміл» в місті Хмельницький. Ось уже 2 роки ми активно використовуємо у нашій праці чудовий апарат торгової марки zemits Adonyss DioLite. Незважаючи на свій невеликий розмір, апарат має потужні характеристики та комфортний у використанні. Він працює за будь-яким фототипом шкіри по Фіцпатріку. Також має сучасний стильний інтерфейс, за допомогою якого легко підбираються індивідуальні параметри для кожного пацієнта. Для мене, як для майстра лазерної епіляції, важливо, аби процедура проходила комфортно. І з цим апарат легко справляється завдяки своїй маніпулі, яка не є важкою, легко контролювати усі свої рухи. Система охолодження в апараті також є на висоті і підтримується на одному рівні протягом усієї процедури, і таким чином подовжуючи термін експлуатації даного апарату. Adonyss DioLite є нашим улюбленцем серед лазерних апаратів, який швидко та безболісно руйнує всі волосяні фолікули. Він також руйнує не тільки волосяні фолікули, але також успішно справляється з стереотипами про те, що лазерна епіляція – це дуже шкідливо і дуже болюче. Zemits Adonyss DioLite є нашим улюбленцем, ми залишились ним задоволені, так як і власники, і клієнти, і майстри, які в них працюють, всі залишають гарні відгуки про даний апарат.